Ми вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». Власне, в цій передачі ми будемо обговорювати найактуальніші теми нашого, зокрема, політичного життя. І розпочнемо ми з тієї тези, яка була сказана сьогодні президентом України на величезній масштабній прес-конференції, що, мовляв, до 2020 року Україна буде спроможна подати заявку вже, власне, на вступ до Європейського Союзу. Наскільки до 2020 року країна буде до цього готова? Ну і, власне, інші питання ми сьогодні обговоримо з гостем студії. Це Микола Катеринчук, депутат Верховної Ради України сьомого скликання, лідер Європейської партії України. Пане Миколо, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що завітали. Ми традиційно працюємо у прямому ефірі 223 09 71. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Отже, 2020 рік. Наскільки реально цього року подати заявку на вступ до ЄС? Прошу, будь ласка.
Ну, насправді ми вже своїм голосуванням в Верховній Раді таку заявку подали, коли друге голосування було після ратифікації угоди про асоціацію.
Угу.
Але питання вступу до Європейського Союзу – це рівень зарплати і пенсій, це рівень нашої економіки.
Так.
Це не якісь там закони прийняті, але все, що буде прийматися сьогодні, от на протязі 5 років, це фактично імплементація європейського права в наше українське. Тобто ми маємо почати жити за європейськими стандартами. І це неминуче приведе до зростання рівня життя. Бо це відсутність корупції, бо це можливість інноваційного розвитку, це дотації там, де потрібно, наприклад, тим власникам землі, які є, тобто і багато інших програм.
Угу. Угу.
І тут, ну, все буде залежати від того, наскільки владі, наскільки людям вдасться цей тренд, ну, скажімо, опанувати. Тому що є різні думки, що навіщо нам ця Європа, навіщо нам щось змінювати, а нам і так добре, тільки щоб війни не було. Ну, тобто є різні підходи.
Ну, такі точки зору так само мають право на життя, от погодьтесь.
І тому сьогоднішня прес-конференція президента, добре, що вона відбулася, і хотілося, щоб вона відбувалася там кожні там квартал або там 2 місяці.
Так. Угу.
Бо час такий, що дуже важливо, щоб, ну, були відповіді на ті питання, які є у людей, а їх багато, тому що наш інформаційний простір, він просто, ну, суперстресовий, і вже більшість навіть намагається не дивитися телебачення, тому що крім смерті, чергових якихось потрясінь, там ти нічого не побачиш.
Так.
Але такий період у нашої країни. І тут дуже важливо, щоб влада була адекватна. Да? Вона не тільки надавала відповіді, ще була співучасником процесів, да, разом з громадянами, партнером. Да? І от ці дочасні парламентські вибори – це шанс для того, щоб, ну, така влада з'явилася, крім президента, ще й законодавча влада.
От ви говорите, пане Миколо, і партнером до людей, для людей, і шанс позачергові парламентські вибори. Але ж от як ви поясните такий, ну, феномен? Да, ситуація, вона ніби якби і змінюється, але погіршується. Долар ми бачимо, курс ніби впав, але знайти ж то долара не можна. Оці веєрні відключення світла, про які говорили, що, можливо, їх не буде, але ж вони ж відбуваються, гаряча вода не всюди є. От ніби банальні такі речі, але ж це не банальні речі. Це і створює комфорт і якість життя людини. То скажіть мені, якщо в людини така якість життя, то їй до телебачення, до ситуації в країні, до парламентських виборів, або до того, що скаже президент, або до що? До Європейського Союзу. Да їй хочеться жити сьогодні. І класно жити, якісно. Прошу, будь ласка.
Ну, ви поставили, напевно, фундаментальне питання. За те я люблю до вас ходити на телебачення, тому що легких тут питань не буває, але відповідь проста.
Дякую.
Да? Якщо ми розуміємо, що вранці ми маємо відкрити холодильник, да, і нагодувати своїх там дітей, близьких відправити на роботу.
Так.
Потім ми йдемо на транспорт, да, сплачуємо там за транспорт, потім ми, ну, напевно, там, приїжджаючи додому, так само, ну, скажімо, відпочиваємо чи дивимося телебачення. Да. Дуже важливо, щоб картинка, яку ми бачимо на телебаченні, не відрізнялася від того, як ми живемо.
Угу.
Тому що коли ми бачимо успішні серіали або розповіді про успішну владу, або про реформи, або про успішну от зараз команду мера Кличко, наприклад, да? От ми навчилися, Київ революційно, навчилися робити революції. Обирати владу, ну, мені здається, що, знаєте, от, ну, якось не навчилися. Тому що от я тоді критикував і був опонентом Кличко, казав, що не можна казати з гаслом, що все почнеться з Києва, зміни, да? Йти на вибори, має бути конкретика. Всі розуміли, що у нас з опалювальним сезоном погано. Всі розуміли, що у нас питання транспорту так само. Всі розуміли, от всі проблеми, всі знали, да? Ті, хто йшли на вибори. Не, щоб чесно сказати, що під час виборчої кампанії, як я це говорив, що я не обіцяю, що не буду підняти там тарифи, не обіцяв, що буду підняти тарифи на транспорт, да?
Так.
Але те, що буде гаряча вода, я вам гарантую. Те, що не буде відключення світла, я вам гарантую, і я знаю, як це зробити, тому що я фахівець в цих питаннях, я можу це вирішити питання.
Угу.
Якщо Кличка обставили зараз бізнесменами, а це саме так виглядає, і вони їм крутять, і розповідають йому, що це неможливо, тому що, ну, залізти в кишені свої, ну, жалко, да, а киянам залишити один на один з проблемами. Ну, це вже діагноз. Це діагноз того, що відбувається.
Ви розумієте?
І тому
Вся проблема в тому, що можна дозалазитись до кишень так, що в кишенях людей нічого вже не залишиться.
та вже нічого не залишилось. Ви не розумієте, що от для Києва підтримка Майдана там 4 місяці. Зараз підтримують АТО. Ну вже всі, ну фактично, ну, все, що могли, всі резерви свої, нема вже цих резервів.
От просто їх немає. І по фіскальній політиці, і по зараз монетарній політиці, яку НБУ, ну, вже нема. Зарплат, ну, таких високих, ну, вже не даєш. Робочі місця скорочуються, тобто пенсії, все не вистачає. Комунальні тарифи зростають. Все. От ми прийшли до, мені здається, дна. От знаєте.
О!
От як ми відштовхнемося?
Один економіст Олександр Пасхавер свого часу говорив, а воно іноді, каже, навіть ефективно до дна, каже, дійти, що потім вже далі, ніж наверх, ну, руху немає, тобто нижче немає.
Чи...
Так треба ж знати і з якою швидкістю, і куди саме вгору підніматися. З дна то добре підніматися, але запитання, коли ж ми будемо вже підніматися?
От подивіться, я не люблю публічні презентації програм, особливо публічні презентації програм президента.
От. Так.
І от сьогодні була така презентація «Україна 2020».
Так.
Це бажання, це те, що хотів би от президент, що відбувалося в країні. І там є, ну, там, пріоритети, напрямки, тобто всі, тобто нічого нового. В принципі, нічого нового. Ну, крім того, нове, що якщо ми це от виконаємо, 2020 ми гарантовано члени Європейського Союзу.
Так.
Начебто мета, ну, зрозуміла.
Так.
Те, що ми отримуємо в результаті вступу до Європейського Союзу, ще нікому не зрозуміло. Треба от про це говорити, про суспільні продукти, якість цих продуктів, для чого це ми будемо робити, що в нашому житті зміниться в тому холодильнику, да?
Так.
В цих грошах, куди ми їдемо, в транспорті, що зміниться навколо нас там. Да? І я впевнений, що от ми дійшли до дна. Да? Якщо зараз і мирні ініціативи вистоять, да? Якщо навіть такий поганий мир, да? Він завжди краще, ніж добра війна, завжди життя краще, ніж смерть, щоб так було зрозуміло для тих людей, які кричать «давайте вперед, вперед».
Це точно.
Ми знаємо, і коли мені говорять, знаєте, мирний план, мені говорять, я закінчу.
А от ті люди, ми знаємо, про кого ми говоримо, пане Миколо. Ті люди, які кричать.
Мені говорять, мирний план Порошенка поганий, тому що ми в нього не віримо.
Так, так.
Я кажу, добре, запропонуйте свій план війни, переможної війни. Запропонуйте. От якщо у вас є такий план, на стіл його давайте обговорювати. Якщо у вас немає, ви розумієте, в якій ситуації ми знаходимося, військовій, геополітичній, що таке Російська Федерація, що там, ну, розумних людей вже немає, тому що там діагноз ставити треба, ну, всім фактично, там, хто приймає рішення. От, тому, ну, от давайте.
А мене знаєте, що в цьому...
Нема такого плану. От якщо нема такого плану, давайте тоді працювати над цим планом мирного Порошенка. Нехай це перемир'я чи мир буде довгим, щоб ми могли відбудувати якісь елементи нашої безпеки, там, Збройних сил, там, трохи зрозуміти, що ми можемо зробити люстраційні механізми всередині, почати якісь реформи всередині проводити, повиганяти всіх корупціонерів, Неефективних менеджерів, які є, щоб ми щось встигли зробити за цей час.
Пане Миколо, зрозуміло. Але ці люди, про яких ми говоримо з вами і знаємо, і наші глядачі прекрасно знають, про кого ми, от вони в комфортних кабінетах або за красивими трибунами говорять, що мирний план ні, треба стояти до кінця. Вони так прямо не говорять, що треба воювати до переможного кінця. Мабуть, же розуміючи, що з третьою армією в світі, ну, важко воювати до переможного кінця. Це як мінімум важко. Але стояти красиво десь от перед виборами таке заявляти, це якби можу і я вийти і назаявляти. Знаєте, риторика ніби так непогано себе почуває в мене. Але ж треба ж віддавати собі звіт, що ну а що далі? На що ці люди розраховують, які ну фактично відверто закликають Україну до поновлення військових дій, да? Вони не розуміють, невже вони цього не розуміють, що ну, перемога тут фактично неможлива військовим шляхом.
Ну, ви знаєте, що я не був прихильником цих дочасних виборів парламентських, тому що саме на виборах у нас дуже багато фахівців в всіх сферах, починаючи від військових і закінчуючи будь-якими процесами.
Так. Так, так.
І от зараз починають критикувати те, що критикувати, мені здається, можна. Ну, так, да, можна. Але це нічого не дасть. Це не дасть відповіді на питання, скільки ще гробів прийде в кожній сім'ї. Це не дасть на питання, а як взимку от будуть там наші війська там, да, в холоді, в цих землянках, там, да, за що чого. А скільки у нас ще буде втрат, да? Що там в Донецьку, Луганську буде відбуватися зараз от без світла, без води, без газу, без нічого. От, ну, тобто, в принципі, все для перемоги, всі для фронту, це добре. І правильно, і ми це все робимо. Але ж має бути мета. Тобто мета – це мир, да?
Так, так. Так, так.
Поганий мир. От він зараз поганий. Ви ж розумієте, що якщо б це було один на один, нас б вже давно не було як країни. Створили достатньо потужний союзничний альянс, да, антиросійську коаліцію. Вона різна, вона хитка, вона, але вдалося, да, свідченням санкцій, да, поки що санкції.
Але вдалося і створити, так, так, так.
І те, що цей мирний план, ну, Порошенка, да, він ну, змушена позиція. Да? Тобто, в принципі, світ погодився на те, що будемо саме так відстоювати позицію України, позицію миру в світі, тому що якщо цей план не спрацює, якщо цей план не спрацює, то відповідь на питання в світі тільки одна.
Ну, світ зрозумів, що це і його може торкнутися, правда? Так.
Третя світова війна з тим, що буде застосована ядерна зброя. Оце треба розуміти всім, хто каже, давайте перемагати Російську Федерацію.
Давайте.
Давайте будемо відповідальними. Да? От перед питаннями життя.
Бо за смерть ніхто відповідальності не хоче брати. Ну, крім, скажімо, бо це, ну, і не можна взяти, напевно.
Ну так.
А от за життя треба брати відповідальність. І
223 09 71, будь ласка, долучайтеся до нашого спілкування. Ви часто буваєте в зоні антитерористичної операції, так вона називається офіційно, але це зона військових дій, воєнних дій. Яка там ситуація? Що говорять наші військові? Як вони там себе почувають?
ну, і, ну, насправді я не часто буваю. Бувають політики, які бувають чаще мене.
Буваєте. Але буваєте.
Там, да. Ну, вчора от ми були в Щасті, це 19 кілометрів від Луганська. Ми були в добровольському батальйоні «Айдар», передавали туди бронетехніку, ну, як бронетехніку, БРДМ.
Угу.
Це мій особистий БРДМ, який мені ще подарували в минулому році.
Так.
Так жартома було, це було 19 листопада, день народження, і вони кажуть, це буде броневичок для революції. Революція почалась 23 листопада, <laughs> тоді ще от нічого ніхто не знав, да? Але в повітрі це було.
Так.
От, і вони так, він десь стояв когось там на підприємстві, весь такий ржавий, без башні, без нічого, і ми його за цей час відновили.
Угу.
От, там все стоїть сучасне, і башня вже крутиться, і ми його відвозили в зону АТО. Ну і зрозуміло, що було спілкування, різне спілкування. І я бачив, як добровольський батальйон, наприклад, Айдар, ну, на чому він їздить, там газелі старі, ржаві, там якісь там п'ятерки, шестерки, дев'ятки. Ну, тобто на бойову виїжджають, знаєте, ну, майже ні на чому. Да? А сектор, який вони, ну, скажімо, тримають зараз, ну, достатньо великий. І коли з'явився цей БРДМ, зрозуміло, це якась броня. Да? Це вже хоч щось, за щось можна сховатися.
Так.
І, ну, в спілкуванні, то, ну, більшість, ну, майже нічого не знає про мирні ініціативи президента.
Хм.
Да, вони не слідкують за цим, вони живуть зовсім в іншому вимірі. Вони тиждень, день прожили і добре. Там допомогли місцевим, і місцеві вночі потім тобі міну не підклали, це добре. Тому що вони ж всі мирні жителі тільки в день, а вночі вони вже, ну, там, інші, там, да, сепаратисти, да, так як ми називаємо.
Так. Так.
Але я вам хочу сказати, що більше з них з розумінням відноситься від того, що у них чогось не вистачає. Вони не ставлять ультиматуми, що дайте нам все чи дайте нам все. Вони кажуть, ви нам дайте бронетехніку, ми будемо більш ефективні. Ви нам дайте там міномети, ми будемо більш ефективні. Дайте нам ще якісь, ну, речі, ми будемо більш ефективні. От про це вони говорять. А не те, що там, знаєте, все погано, все добре, все, або зовсім погано все.
Ви скажіть, з огляду на оці закони про особливості місцевого самоврядування, в ЗМІ серед аналітиків це називається особливий статус окремих районів на Донбасі, чи можна сказати, що ми Донбас втратили, принаймні ті райони, про які йдеться?
Ви знаєте, тут дві точки зору. Да? З точки зору права, от те, що ви говорите, цей закон, ну, нічого ми не втратили і не втратимо. Тому що там є запобіжники.
Так.
Перше, це все вступає в дію по амністії по цьому, якщо будуть виведені всі російські військові до одного солдату. І це підтвердить ОБСЄ і всі інші. Цей процес якось іде, якось не йде, там, да, це перше. Ви ж розумієте, що якщо не було російських військових, ми вже, ну, зачистили б і Луганськ, і Донецьк до кінця.
А на практиці? Ну так.
У них от тільки те, що вони ввели війська, зупинило нас. Бо ввійшли смерчі, ввійшли там, ну, серйозна техніка, ну, в тому числі артилерія важка. І, ну, це дало можливість, ну, нам зупинитися. Плюс ще, ну, цей Іловайський котел, там всі інші. У нас багато втрат пішли у нас.
Так.
Ну, і на це треба було реагувати. Якщо вийдуть російські солдати, це добре. Потім кордон.
Кордон.
Важливо, важливо.
Звичайно.
Побудували, да, все, по кордону поставили там речі, далі можна вже розбиратися.
А з тими сепаратистами, які там є, це ж, як ви правильно, абсолютно справедливо сказали, це є і з терористичним ухилом, якби люди, але і просто нормальні звичайні люди, які просто, ну, думають по-іншому, ніж тут у центрі, наприклад.
Ви знаєте, звичайні нормальні люди, це, знаєте, така характеристика, ну, не бувають на війні або після війни звичайних нормальних людей.
Ну, правда?
У всіх змінюється психіка.
Пане Миколо, тоді ми всі незвичайні, ненормальні люди.
Ми всі надзвичайні. Я спілкувався там з людьми, да.
Так, давайте послухаємо дзвіночок і далі ми продовжимо. Будь ласка.
Вони говорять тільки про одне: мир і все.
Так. І все. Послухаємо глядача, будь ласка, говоріть.
Алло, добрый день.
Добрий.
Я бы хотел спросить народного депутата Катеринчука о том, что лично он сделал по решению такой проблемы, как формализация собственности в Украине. То есть по открытию реестров и кадастров
Собственності.
собственности. Ну, земельной.
Зрозуміло. Дякуємо дуже. Дякуємо за дзвіночок. Прошу, пане Миколо.
Да, я підтримував своїм голосуванням такі законопроекти, подавав поправки. Вони, на жаль, не набрали необхідної кількості голосів, але це фундаментальне питання, до речі, ілюстраційного механізму, тому що через податкову звітність не можна подивитися, через декларації не можна подивитися всю власність, яка є. А от відкриття реєстрів це супер. Але, наскільки я знаю, робота така ведеться там на рівні підзаконних актів в Київській міській адміністрації. Я думаю, що якщо, ну, вони навіть відкриють цю інформацію, думаю, що суди <laughs> не зможуть її заблокувати комусь рівні.
Я от готувався до нашої програми і читав деякі тези, які були висловлені Арсенієм Яценюком у Нью-Йорку, де він був на Генасамблеї. От він сказав, що Україна за збереження без'ядерного статусу. Знаєте, ну, одній людині говорити за всю Україну, хоча це дійсно і прем'єр-міністр, я б тут не знаю, дискусійне питання. Але ж дискусія в суспільстві ж зовсім інша. Навпаки, є люди, які їх багато, які говорять про те, що ну, якби в нас ядерна зброя, ну, на нас би ніхто б не поліз би, ні Росія, ні хто там ще б взявся коли. То навпаки треба повертатися до ядерного статусу, і в нас якби є потенціал для цього і всі можливості. То що ви скажете з цього приводу? Як би краще було б, як би логічніше було б?
Абсолютно, абсолютно, абсолютно правильно сказали, що у нас є потенціал і всі можливості для цього.
Так.
Все буде залежати, які рішення будуть прийняті відносно нової оборонної стратегії, да?
Так.
І наскільки там буде ця частина. Тому що всі міжнародні зобов'язання відносно територіальної цілісності України порушені. І у нас, в принципі, ну, іншу або колективна безпека, приєднаємося в НАТО, там, де є пул країн з ядерною зброєю, або нам треба думати про це.
Так. Так.
Знаєте, от якщо б та людина, ну, яка там критикує або говорить, це добре чи погано, спитали, а ти готовий рік жити на воді і хлібі? От, притом так, знаєте, от, тотально, тотально, да, щоб у нас з'явилася ядерна зброя.
Серйозно так, да. Тотально, ага. Знаєте, неправильно запитання ставити. А ти готовий жити на воді і хлібі рік тотально, щоб у нас з'явилася ядерна зброя, і потім десятиліттями і століттями ніхто навіть би і не замислився на нас напасти? Сказав би, що готовий. Але якби в мене була гарантія, що це точно рік, і що вона в нас з'явиться,
І ще додав би те, що ніколи вона не буде застосована.
так, і вона ніколи не буде застосована. Так.
Як запобіжник, ну, це один із варіантів.
Так, так.
Єдине, що треба розуміти, що у нас зараз питання, чи спрацюють ці мирні ініціативи чи ні, чи буде у нас окупація всієї території України, да, під широкі відкриті очі Європи і Сполучених Штатів Америки, чи все ж таки ми зупиняємося от на мирному плані, його реалізуємо і отримуємо хоч якесь, ну, скажімо, передишку, да, в якихось речах.
Так.
Але 3 роки, да, більше там 3-5 мільярдів доларів треба витратити для того, щоб відновити наш ядерний потенціал. Хоча б в одному вигляді одна боєголовка з'явиться.
Зрозуміло.
А ракетоносії у нас є.
Послухаємо глядача, будь ласка, говоріть.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
У мене до пана депутата не питання, а прохання.
Прошу.
Ви знаєте, ми зараз горді за нашого президента. Я хочу підтримати роботу нашого прем'єр-міністра, що я проста людина, але я бачу, що дійсно в нас великі зміни. І нам не стидно за те, що наші керівники їдуть за зарубіжжя далі, і як їх приймають. Ну, до вас прохання як до депутатів, підтримуйте їх, допомагайте їм.
Зрозуміло, дякуємо. Ваша реакція, прошу, будь ласка.
Ну, я можу сказати, що я вже говорив, що мені здається, що Яценюк на своєму місці. Да, при тому, що він зараз Знаєте, не грає в політику, а от саме грає в те, щоб, ну, ситуація, рішення приймалося адекватно.
Все так.
Єдине, що хочеться побажати новому уряду, щоб там було більше професійних людей. Бо сьогодні, ну таке, я нікого не хочу ображати, да, але економічний блок нульовий, да, там соціальний блок нульовий, медичний блок нульовий. Да, от, і працювати з таким коаліційним урядом, ну, наче то було неможливість. Там, да, там є Гройсман, там є Яценюк, там є Аваков, да, але, ну, от там, тобто, ну, я хотів би, щоб там були кращі люди професійні, да, ніж такі, ну, середнього рівня, навіть на побутовому рівні. Всіх підтримуємо. Да. Ви зрозуміли, що от зараз там бігборди з'явилися, да, по країні рекламні. Да, і там, помітьте, там є один такий бігборд, написано «Час єднатися». І при тому, що у мене там із Порошенка були розбіжності там, рік тому там, відносно там, деяких речей, і деякі інші були речі, але зараз ми це все прибираємо. Давайте так, вступимо до Європейського Союзу, там якось все буде вже по-іншому. Але для цього нам треба всім разом попрацювати, разом об'єднавшись.
Пане Миколо, у нас 3 хвилини до рекламки.
Тому ніколи не допустимо, щоб була сварка між прем'єр-міністром і президентом.
У нас 3 хвилини до рекламки. Після рекламки ми ще трошки з вами поговоримо про вибори. Але от у Мінську ніби на наступному тижні має відбутися чергові ці консультації контактної групи з регулювання ситуації на Донбасі. От скажіть, це не перші вже будуть, не перший раунд, скажімо так. От з огляду на, ну ми ж достеменно не знаємо, хто там що сказав, як воно виглядало. Але з огляду на те, в будь-якому випадку, що потрапляє на широкий загал, вони ефективні, на вашу думку, ці консультації, ці раунди переговорів? З огляду на те, хто представляє кого, що там за контингент сідає за круглий стіл. От ваша позиція, прошу.
Мені здається, краще такий спосіб ну, визволяти наших полонених, да? Там, припиняти в якихось частинах АТО військові дії. І бажано, щоб на наступних цих ініціативах мінських з'явилися все ж таки представники Сполучених Штатів Америки. І я вважаю, що, ну, нічого ідеального не буває. Ці 12 пунктів, скажімо, мирного плану, вони зараз не всі працюють. Потенціал в цьому є, да? Тобто відновити військові дії завжди легко, да? А от знайти от тут якісь компромісні речі дуже важко. І тут я хотів би, щоб, знаєте, да.
Пане Миколо, у нас все менше і менше часу. Так, в нас трошки виявляється, що про вибори поговорити так широко не зможемо. От хотілося все одно торкнутися цієї теми. Майже 75% українців готові піти на дострокові парламентські вибори, соціологічні дослідження. Тобто для людей сам процес і сам факт, він важливий. А з огляду на те, який новий парламент буде, щось, знаєте, так на списки подивишся, на мажоритарників деяких кандидатів подивишся, щось надії якось маловато.
Ну, люди сприймають абсолютно правильно питання вимоги Майдану.
Може, я й помиляюсь.
Це перезавантаження влади, вважають, що парламент має бути змінений.
Єдине, що ще я казав про це, що треба новий закон, який би забезпечив, щоб така люстрація відбулася поголовно, а не повторювати той самий закон.
Угу.
Ну, у нас не вистачило просто голосів. Ну, от така ситуація. Да? От. Так що я думаю, що після цих виборів, ну, достатньо швидко будуть наступні вибори, але вже по новому закону.
Так.
І я думаю, що тут альтернативи цьому немає.
Так.
Я думаю, що от така велика кількість, ну, відсотків людей, готових йти голосувати, свідчить про те, що люди знають, що вони хочуть від влади.
Ви так одним реченням скажіть, от чітко скажіть, на вашу думку і за вашими, скажімо так, передчуттями, сам парламент по собі буде продуктивнішим, ефективнішим?
Ні.
Ні.
Ні. Зараз, я знаєте, ми все будемо робити, щоб він був ефективніший.
Ну, воно то хочеться, так.
Да? І я думаю, що ми змінимо і регламент, щоб там не було такого, що в один день ми голосуємо 53 теми різних, а від медицини закінчуючи обороною, там, да, сільхозвиробництво, щоб ми пішли тематично. Наприклад, 2 дні економіка, 2 дні сільхозвиробництво, 2 дні там політичні якісь питання, 3 дні там економіка, щоб, ну, один був, і люди дивилися це, ну, кому це цікаво.
Зрозуміло. І розуміли, так.
І розуміли. І тоді, але знаєте, чим добре цей парламент?
Дуже коротко дамо.
Тому що там багато людей, які готові іскупити свою вину. Да? То вони бояться.
Угу.
Да?
Зрозуміло.
А там прийдуть всі, хто вже не бояться. Тому що от мені там в зоні АТО сказали там одну таку річ, я зараз там скажу, ну, таку дивну річ, сказали так, що ті, хто побував в зоні АТО, приїжджають сюди, і таке враження, що у них чоловічий орган стає на пару сантиметрів більше.
Зрозуміло. Пане Миколо, у нас немає вже часу.
Тому от такий буде парламент.
Дякую вам дуже за цікаву розмову, за таку яскраву, да, оці всі описи ваші. Ми ще поговоримо з вами наступного разу. Будь ласка, приходьте на наші передачі і про вибори, і про особливості, скажімо так. Я лише нагадаю, для вас працював ведучий Сергій Дойко. Нашим гостем був Микола Катеринчук, депутат Верховної Ради України з сьомого скликання. Залишайтеся з нами. Через буквально кілька хвилин ми зустрінемося знову.